Ну і бойові гусі, да, гусі вони є бойові летящі, сірий, темніший сірий. І гусочки – це як великодній декор. Ми на початку вторгнення, це було три роки тому, були вимушеними переселенцями з дітьми. Чоловіки наші лишились на обороні міста, виганять цю рашинську всю нечисть, а ми з дітьми перелякані оселилися на дві місяці, на два місяці у Львові. Ідея гусів це була не моя, а це все народна, тому що всі хтось там придумував, що це біолабораторії існують, там то комарі, то гусі, то ще щось так. І зробила ліка, у нас пані Оленка дуже талановита, у вас в Львові є пані, яка нас прихистила. Вона, власне, зробила лекало гуся. Хлопцям, якщо я дарую, у мене в брата, наприклад, авто ж хлопці дуже часто міняють автівки. А брелоки – це такий шарж, вони просто сміються. Коли військові сміються, це додає їм сил, наснаги, невичерпної енергії. Бойові лабораторії це придумано, я не знаю ким, в народ пішло і... А взагалі я десять років лялечками бавилась, гралась, шила.
Ми з Львівської області маємо ветеранський бізнес. Ми вирощуємо зернові і переробляємо на жерновому млині. І випікаємо хліб на заквасці. І не тільки, і деякі солодощі. Все в нас на заквасці, без дріжджів, холодної ферментації. Прослужив е, два роки і сім місяців в Державній прикордонній службі, брав участь е, в боях за Бахмут. Після чого була ротація, повернулися на, сюди на Львівщину, на Батьківщину. І в минулому році, в місяці липні, я демобілізувався по сімейних, е, по сімейних, так, по сімейному стану.
І солодка буде? Ну, вона така не, не солодка і не... Для інших побратимів, для наших ветеранів, які бояться брати цей грант, не хочуть. Тобто оцей шлях, розкажіть від себе. Тобто як ви е, виграли грант триста тисяч, правильно я так розумію?
Ні, ми отримали півмільйона. Ми маємо двох працевлаштованих працівників і це, і отримали ще від міської влади також ваучер е, на підтримку. Дружина довгий час не хотіла, я їй довгий, довгий час вмовляв. Вона казала, може ні, може не зараз, може пізніше, але Я просив, просив, наполягав, і вона все-таки погодилася на ту, той риск.
Авантюру таку.
Ну, казала, то, то така любов. <laughs>
Були певні сумніви, але вже в процесі, коли почали займатися цим, воно почало затягувати і все більше і більше подобатися. І ну, зараз думаємо над, над розширенням.
От що порадити для інших дружин, от ветеранів, які от бояться, не хочуть або не вірять в те, що дійсно ці гроші фізично можна, скажімо так, ну, отримати, та? Тобто, що порадити від вас?
Не сумніватися, пробувати, е, ризикувати і е, успішно впроваджувати е, свої ідеї.
Можна я додам?
Так?
Я би радив дружинам підтримувати своїх чоловіків-ветеранів, тільки підтримувати. І якщо вони щось сумніваються, допомагати і надихати. Кожного дня, кожної ночі, тільки надихати.